Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо займатися онлайн, і тема нашого уроку – це повторення пісень «Тобі, Україна, тобі». Заспіваємо пісню за Україну, а також ми спробуємо розібрати третій куплет пісні «Ми з України». Тому давайте з вами приготуємося до уроку, почнемо розспівуватися, як ми це звичайно робимо. Тож давайте закритим ртом. І вниз. Це мій кіт. Льо, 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 льо. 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 Останню вправу. І на низ. Ще.
Зараз давайте трішечки подихаємо, зробимо вдох повною груддю і видох. Ще раз вдох і видох. Молодці. Зараз два рази вдох через ніс і два рази видох через ротик. Будь ласка. Ще раз повний вдох і видох. Молодці. Тож співаємо нашу пісню «Тобі, Україна», яку, до речі, співає гурт «Струни серця».
Тобі, Україно, тобі.
Талант свій подарую Україні, землі, якій служив Тарас пером, землі, якій співала Соломія, землі, що повна вірою й добром. Талант свій подарую Україні, за неї щиро Богу помолюсь, наповнять душу почуття нестримні, коли науки серцем доторкнусь. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Талант свій подарую Україні, віддам запал юначий без вагань, щоб посягати мудрості глибинні, щоб подолати всі вершини знань. Тобі, Україна, тобі, європейська держава, присвячені нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщина на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття.
Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. У храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Зверніть увагу, що я співала приспів спочатку верх, верхній голос перший, а потім другий голос. Тобто тобі, Україно, тобі, європейська держава, присвячуємо нині найкращі сторінки життя. І другий голос. Е, у храмі нау, у храмі науки тобі, батьківщино, на славу, упевненим кроком сьогодні йдемо в майбуття. Тобто я не можу ж одночасно співати двома голосами, підтримую перший і другий голос. І приспів, давайте згадаємо, ми вже відпрацьовували пам-пам-пам, раз, два, три, раз, два, три. Це ніжки, права, ліва, хлопок, права, ліва, хлопок, ніжка, ніжка, хлопок, ніжка, ніжка, хлопок, ніжка, ніжка, хлопок. Е, маю надію, що ми скоро вивчимо, звичайно, цю пісню. А перед цим давайте ще заспіваємо нашу пісню про Україну. Нагадую, що її співає Олександр Пономарьов, наш відомий український співак. Давайте, поки я шукаю фонограму, ви повторите текст цієї пісні. Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете все, що будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо... Ой, щось я другий куплет запуталася. Давайте трішечки вернемося і відразу ж повторимо другий текст. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Ми піднімемо наш прапор. Не так, от. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. За пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Слухаємо програш. Заспіваймо пісню за Україну, за Її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за віру її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Зверніть увагу, що тут ми тягнемо наприкінці, да? І перший приспів ми відспівали, але потім знов починаємо. Бо потрібна допомога, заспіваємо. І знову співаємо, да? Два рази приспів. І в останній землі ми тягнемо. Молодці. Так, ну і продовжимо ми сьогодні, ще повторимо пісню, яку ми почали вивчати на минулому уроці «Ми з України». Ми вже згадували з вами сьогодні в Zoom-занятті перший, другий, і навіть спробували розібрати третій. Давайте згадаємо слова третього куплету. І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу, з попелу восстане. Тому що були тут ошибки у нас, да, з вами помилки. Харків з попелу восстане, постане. Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане. Зараз я втягну. За село і місто кожне помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні сини доньки й України. Молодці. Зараз ми спробуємо заспівати третій куплет, але повторимо його з виконавцями, які виконують нашими українськими.
І побачать наші діти зелень київських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане. За село і місто кожне помстимося неодмінно. Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмося
Отака чудова пісня. Маю надію, що вам було цікаво, як і мені з вами. Нагадую, що всі пісні, які ми з вами вчимо онлайн або в Зумі, прошу вдома також вивчати. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока!